She Singularity, місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія, і я розповідаю на своєму каналі про просвітлення, пробудження, усвідомлення трошки з іншого боку, ніж це прийнято в мережі, і більше, ніж знають інші. А сьогодні я би хотіла поговорити ось про що. Про відчуття, які відчуває кожна людина, яка не знаходиться у стані переживання досвіду просвітлення, яка не пройшла ще етапу пробудження, яка знаходиться у сні або у пошуку відповідей, у пошуку себе. Це відчуття глибокої туги, це відчуття самотності, коли навіть в, в колі людей ти відчуваєш себе самотнім, одиноким. І що б ти не робив, як би ти не намагався подолати це відчуття, заглушити його друзями, безліч знайомих, зміною партнерів, дітьми, воно все одно не втихає. Воно може приглушити свій голос трошки за рахунок того, що ваша увага вся спрямована на щось одне, а на щось більш важливе. Наприклад, якщо це маленькі діти, або ви закохані, це відчуття може притупитися, але все одно воно буде як вугол, якийсь постійно з'являтися і нагадувати про себе, нагадувати, що вам чогось не вистачає в цьому житті, що ви чогось недоотримуєте в цьому житті, і ви будете постійно, і ви постійно себе запитуєте в такому стані, а що зі мною не так? Чому я відчуваю, що я розібраний, що я не живу своє життя? Чому мені не досить і не вистачає того, що мене оточує? Чому люди і та кохана людина, яку я безмежно кохав в свій час, зараз вона не задовольняє тієї потреби, яка існувала. І навіть коли вже ви доросла людина, коли вже ваші діти виросли, і ви відпустили їх жити своє життя, ви стикаєтеся з цією, цією боллю знову, з цією пустотою, і ви постійно думаєте також, а чи правильно я прожив своє життя? Чи я дійсно є тим, ким я себе вважаю? І іноді, іноді з'являються такі моменти, які просто, в які просто хочеться волати, і ви не знаєте, що з цим робити, ви не розумієте, чому це так відбувається. Вам болить дуже сильно, ви тужите, а ви, але ви не розумієте, за чим ви тужите. А ви тужите за собою. Ви тужите за тією частиною, від якої, від якої ви відмовилися. Можливо, не самостійно, можливо, просто під тиском ем, суспільства, під тиском рідних, під тиском соціуму, під тиском того, що вимагало в даний момент м, ситуація. Бо коли ми були дітьми, ми були цілісні, ми ніколи не думали і не гадали про те, що щось в нас є погане. Але з часом нас почало вчити, що таким бути не можна, а такі е, почуття і відчуття не можна відчувати і не можна ам, їх демонструвати. Що не можна, наприклад, хлопчику плакати, не можна бути слабким. А дівчинка не може бути ам, такою більш енергійною, вона повинна бути спокійною. І так поступово, крок за кроком, кожного з нас формували до м, звичної форми для усіх, для, до зручної форми, щоб не випирав, щоб не відлічався від інших, щоб було простіше з тобою.
І саме та частина, яку ховали спочатку, ну, казали ховати, так, тобі, а, тренували тебе, щоб ти ховав це. А, спочатку це було важко, але дресура, вона дала свої результати. І ось ця частина, яку заперечували, яку забороняли, вона сховалася в темних кутках твоєї, твоєї сутності. Але вона сидить в цьому темному куті і постійно тебе кличе, постійно до тебе звертається, повернись до мене. Але ми це сприймаємо дуже, дуже негативно. Ми вважаємо, що це щось темне, що це щось зле, що це щось не від ам, щось руйнуюче. А ще дуже любимо додавати, що це щось від диявола, від біса. Це взагалі саме, саме улюблене, що можна сказати про це. А це демонізують, це а, до такого абсурду доводять, що навіть важко уявити. Хоча це працює таким чином. Чому це лякає? Чому це стає настільки гіпертрофірованим в наших очах? Бо ця туга, ці переживання, ці наша, наша відторгнута частина, вона наче м, пружина, яку ти постійно накручуєш, постійно стискаєш. І одного часу вона вже настільки електролізована, що ця енергія, вона починає таку перед, як перед вибухом. І нам здається, що якщо ми зараз цього торкнемося, якщо ми зараз це відкриємо і дістанемо, то воно просто зруйнує все навкруги, зірветься і на шматки нас розмете просто по всім сторонам. Тож це лякає, це дуже лякає, але це дуже важливо а, вивчити цю свою сторону, зануритися в цю глибину свою, подивитися в цю свою темряву і прийняти її.
Бо ви будете все своє життя тягнути цю біль до самої смерті. І вмирати ви будете у внутрішніх своїх в муках, якщо ви це не приймете себе. А якщо ви приймете, я згодна, так, всіх вітаю, вибачте, що не відповідаю зразу всім, хто пише в чаті, бо дуже складно, я можу втратити зв'язок, <laughs> переключатися дуже важко. Я вже в потоці і дуже складно буде відволіктися. Так, страх – це найголовніший ворог, Ігоре. Дякую вам за ваш коментар. Це дійсно так. Um, на жаль, люди вважають, що ось ця темна, так в кавичках ми в лапках візьмемо, темна наша сторона – це те, що несе якусь руйнуючу силу, щось, що є деструктивним. І це нам а, навіяли за все наше життя. Але на своєму власному прикладі я би хотіла сказати, що коли ти з цим стикаєшся, коли ти м, знайомишся з цією частиною, ти стаєш цілісним, ти не стаєш небезпечним, ти стаєш розширенням, ти стаєш більш сміливішим. Дуже багато якостей, яких тобі не вистачало по життю, вони з'являються. І з'являються вони завдяки а, ось цим твоїм якостям, від яких ти, яких ти цурався все своє життя, від яких відмовлявся. Людина, вона складається і з якихось агресивних речей. Агресія – це не те, що руйнує, це енергія, яка рухає.
А нам розповідають, що це щось, ну, дуже негативне. Дуже багато речей, які блокують нашу реалізацію. Дуже багато речей, які ми собі заперечуємо і забороняємо, вони блокують а, наш шлях до успіху, до того, якого ми собі прагнемо. Ми можемо дивитися і а, вдивлятися, як інші люди досягають якихось а, речей, і взагалі а, буває таке, що, боже, ну який же він а, наглий, мабуть, що він <laughs> пробивається, прям а, по головам іде. А насправді просто людина не має ось цих заборон внутрішніх. І це вам може здаватися з вашого боку, да, тому що ви сфокусовані на те, що от проявлення якихось цих якостей це є поганою чертою людиною, людини. А, а насправді може відкритися зовсім інші речі. Коли ви відкриваєте свою темну сторону, коли ви відкриваєте і об'єднуєтеся зі своєю темрявою, ви наче пазл складаєтесь. Вам стає дуже багато зрозуміло про себе, вам стає дуже багато зрозуміло про світ. Особливо це дуже важливо, що про себе, тому що ви починаєте, ви починаєте розуміти, що ви бажаєте від себе, від свого життя. І найголовніше, чого ви не бажаєте і з чим ви не згодні взагалі навіть а, миритися. В, а, в той момент, коли ви приймаєте а, свою темну частину, світ змінюється. І він може змінитися, змінитися кардинально. Ви можете нарешті зрозуміти, чого ви бажаєте від цього життя. І неважливо, скільки вам років. Взагалі неважливо. З цього моменту, коли ви приймаєте себе повністю, зі своїми, так би мовити, із'янами, ви починаєте по-справжньому жити. І головне, ви більше не боїтеся.
Об'єднання зі своєю темною стороною відкриває шлях також і до пробудження. А з пробудженням втрачається взагалі який, який-небудь ем, страх. Взагалі. Ти стаєш просто <laughs> наче безсмертним, бо ти розумієш, як складається світ, з чого він складається, і тобі перестає бути страшно робити речі, які тобі раніше здавалися неймовірними. Але так, я згодна, я згодна з тим, що це не дуже просто. По-перше, одна із найважких задач – це взагалі зрозуміти, що ви ховаєте у своїх темних кутках. І я бачу в чаті запитання, дякую вам ще раз. Як це зробити технічно, техні, технически, так, как принять? Давайте об этом, давайте про це поговоримо наступного разу, щоб не затягувати цей ефір. Я спланую, я, в принципі, планувала завжди два рази на тиждень виходити в ефір в Ютубі, і у мене є TikTok, на який ви теж можете підписатися. The Singular, он називає, в принципі, у мене є посилання в профілі в Ютубі. Я в TikTok теж проводжу ефіри раз на тиждень на вихідних. Можливо, це буде завтра, теж невеличкий. А наступного тижня давайте поговоримо про це, про те, як прийняти. Як прийняти, як взагалі знайти а, це, свою темну сторону, свої темні а, якісь якості, а, і як їх прийняти. Це дуже, до, до речі, дуже цікава тема і дуже цікавий про-, процес. Він не дуже швидкий, але результат цієї зустрічі, він змінить ваше життя. Ну, а на зараз я всім дякую. Дякую, що були на моєму ефірі. А підписуйтесь, якщо вважаєте, що тут цікаво, що я розповідаю щось дуже цінне. Я то вважаю, що я цінне розповідаю. Це дуже важливо. Чому це Ми всі зараз знаходимося в такій ситуації, коли нами правлять алгоритми, так? І я би хотіла, щоб люди, які знаходяться в пошуку, які шукають відповіді, вони змогли знайти мій канал, мої відео, і те, що ви підписуєтесь, наприклад, з ефіру, це дуже класно впливає на мій канал, і ті, хто шукають, мають більше шансів знайти ці ролики і отримати нарешті свободу, яку ми всі, може, навіть не напряму, так, але шукаємо. Дякую вам ще раз. До зустрічі в новому ефірі. До побачення.